Привіт, вітаю вас! Сьогодні я представлю вам найновішу модель малярного і шпаклювального агрегату з нашої пропозиції. Розповім про його параметри, можливості та обладнання, а також нагадаю кілька основних правил, яких варто дотримуватися під час роботи з розпилювальним малюванням. Якщо вас цікавить питання малювання і шпаклювання за допомогою нової моделі WT85, запрошую до перегляду. Цей малярний і шпаклювальний агрегат WT85 є наступником моделі WT81. Він входить до нашої пропозиції як краща, більш ефективна версія попередника. WT85 – це пристрій потужністю 5000 Вт, обладнаний ще кращим насосом продуктивністю 8,5 літра на хвилину. Завдяки збільшеному потоку він здатен впоратися з ще більш густими фарбами та шпаклівками. Всередині цього агрегату ми знайдемо безщітковий двигун, що забезпечує більшу довговічність агрегату, а також знижує навантаження на електричну систему, адже не викликає таких стрибків напруги, як щіткові двигуни. Цей пристрій має електронне регулювання тиску до 227 бар, що в поєднанні з інтелектуальним управлінням забезпечує найвищу плавність роботи. Продуктивність цієї моделі дозволяє використовувати максимальний розмір сопла 45 тисячних дюйма. Більше того, ми також можемо працювати з цим агрегатом на два робочі місця, досягаючи максимального розміру сопла аж до 28 тисячних дюйма на одне робоче місце. Завдяки такій великій потужності та продуктивності пристрою ми можемо підключити до нього шланг довжиною навіть 90 метрів і таким чином транспортувати матеріал на висоту до 45 метрів. Окрім самого пристрою з обладнанням, ви отримаєте від нас професійну консультацію, гарантію та сервіс від Door to Door. Однак слід пам'ятати, що сам агрегат – це не все. Щоб все працювало правильно, слід завжди дотримуватися кількох важливих правил, про які ми намагаємося нагадувати, щоб малювання чи шпаклювання було чистим задоволенням. Перш за все потрібно перевірити технічний лист фарби чи шпаклівки. Чи виробник рекомендує нанесення гідродинамічним розпиленням, тобто безповітряним? Якщо так, потрібно перевірити, який розмір сопла він рекомендує, і зіставити його з параметрами агрегату. Тоді ми перевіримо, чи наш пристрій достатньо потужний і продуктивний, щоб обробляти таку фарбу. Наступне питання – це сама фарба і її якість. На ринку є багато продуктів дешевших, дорожчих, кращих або гірших. Якщо фарба погана, варто перед малюванням пропустити її через сито, щоб позбутися всіх видів забруднень. Малювання – це одне, а очищення та обслуговування – інше. Це надзвичайно важливий елемент всієї роботи. Такий захід безсумнівно продовжить життя самого агрегату, а також окремих частин, таких як ущільнення, фільтри чи сопла. Недостатньо лише витерти агрегат зовні. Його потрібно добре промити, щоб очистити внутрішню частину та окремі елементи, такі як згадані фільтри чи сопла. В іншому випадку ми можемо зіткнутися з роздратуванням через засмічення сопла, плювання або відсутність плавності роботи пристрою. Якщо у вас є додаткові запитання, запрошую вас зв'язатися з нами через контактну форму на нашому веб-сайті www.wabrotech.com або телефоном. Якщо вам сподобався фільм, не забудьте підписатися на наш канал та залишити лайк. До зустрічі у наступному фільмі.